Пройшов рік після затоплення Херсона внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. Сьогодні ми прогулялися нижньою частиною Херсона, вулицею Чайковського, в районі річпорту, подивилися на те, як виглядає через рік будинки, вулиці, як живуть люди, і хочу показати вам.
Ми з моєю родиною маємо цей магазин дуже-дуже давно. Працюємо разом з родиною, це наш сімейний бізнес. Підірвали Каховську ГЕС. Мені зранку подзвонив мій знайомий, сказав, що підірвали ГЕС. Приїхали на роботу, тут води ніде не було. Признаків того, що підірвали ГЕС, було тільки те, що десь там піднялась вода, але ми туди не ходили, люди казали. У людей, в принципі, паніки дуже не було. Люди збирали речі, деякі казали, що вода не підійметься, слухали наші месенджери, слухали, ну, телеграм-канали, що, що буде, що, що робити. Ми почали вивозити людей, вода трішки-трішки показалася з перших лівньовок, ось там, ну, далі. Ми товар не забирали нічого, тому що, ну, ми працювали, сказала, вода до часу дня, максимум, що подиметься. Ми почали далі вивозити людей, але за годину, години півтори десь вода піднялася на півтора метри. На ранок вже в магазині було десь отак от води.
Тут, бачите, колись був магазин, він повністю затоплений водою, майже, ну, по вікна, хоча вікна тут були високі.
На наступний день ми приїхали, я приїхала сюди.
Допомагали людям вибиратися, визивали поліцію, визивали Червоний Хрест. Журналісти дуже допомогли, тому що нікого не було. Е, ну, із представників поліції тут. А, та були журналісти. Журналістам е, сказали, що там є люди, щоб вони переконтролювали. Журналісти визвали поліцію, визвали Червоний Хрест, людей почали вивозити.
Тут продовжується рятувальна операція. Бачимо і тут волонтери. Це е, от зараз я пропливаю управління морського е, порту. От воно у мене позаду залишається. <clears throat> Ми пливемо е, по напрямку якраз по Михайлівській вверх до е, площі Ушакова.
Коли вода стояла тільки під бордюром, вона за ніч зійшла десь на день четвертий, п'ятий, не пам'ятаю чесно. Ми прийшли в магазин, відчинили його, і там було все знищено. Дуже просили нашу міську військову адміністрацію, щоб вона вивезла наш весь товар на полігон для пищевих відходів, для утилізації, щоб це саме була утилізація. У мене поплила хімія, по хімія, яка була для обробки приміщень, вона поплила до продуктів і розтеклася. Тобто було важливо, щоб вони утилізували. Ну, вони це зробили. Ми все викинули, почали заново. Потім був перший прильот. Перший прильот був ось туди. От. З краю побило нам частково, виходить, кондиціонер побило, ми його ремонтували, побило двері. Ну, ми пережили. Другі два прильоти було в кришу. Там даху нема, там повністю два прильоти, видно прольоти з третього на це. Ну, теж пережили. А третій прильот був ось сюди, це останній прильот. Сподіваюся, що останній прильот. З пожаром загорілося приміщення внутрі. Приїхала пожарна, ну, ночі тушила його. Ну, ми, відчи... ми зранку приїхали, відчинилися і зайшли перші покупці, спитали, ви будете працювати? Ми сказали, звичайно, ми будемо працювати, коли ж, куди ж ми дінемось? Ну, де нам ще працювати? Як бачите, хліб привозять, люди є. Район живе, ми працюємо, люди є. Ну, це головне. Головне, що є надія, що все буде добре.
На магістральних вулицях міста наслідків потопу не видно вже дуже давно, все поприбирали, чого не скажеш про житлові масиви. В приватному секторі дуже багато понищених будинків, їх не відновлюють, тому що це неможливо. Ми бачили будинки, які намагалися люди відновити, навіть криші перестилали, але після прильотів, які тут щоночі майже щодня відбуваються, все знищено. В житловій забудові багатоповерховій теж людей майже немає. Все дуже понищено, туди навіть не приїжджає поліція на виклики, як кажуть люди, і людей там живе дуже мало.
Первых людей здоровья, а потом они дадут добро, я всех остальных провожу, поняли?
А затопило до второго. Ну, когда взорвали Каховскую ГЭС.
Вот.
И тоже она звонит, говорит, что, говорит, вода
Смотри, смотри.
Если они дадут добро, потому что у меня сорок человек собраны, по
поступает. Папа говорит, а ты как?
Ну да.
двадцать человек, там же ж видели, что у нас, то тогда, короче, у них там есть медицинские вот эти вот, короче, все.
Ну что как? Ну сюда ж не дойдет. Ну, слава богу, эти самые,
Так что, принести
А тогда
все ругают
справку?
у вас справка есть?
милиционеров и полицию.
У меня давление двести.
А они на лодочке приехали
Не-не-не-не-не-не.
Нет, я не инвалид, конечно, но...
и нас сняли.
Да, и там по возрасту все.
До потолка первого этажа.
Даже полчаса будет.
Пять сантиметров не дошло.
Спасибо большое.
Ну, потом эти все обстрелы, застрелы, что вам говорить. За какой потом слой грязи стоял, вы знаете, у нас здесь. У меня фотографии есть, я сфотографировала Одесскую площадь.
Да, ило было. Можно пшеницу было садить, да.
Да, вот такой слой, и оно это было потрескано как-то в пустыне. Вот такими, ой, это вообще.
Только сигареты надо оставить.
У нас со всех наших вот этого переулка живет, проживает один человек, кто хронически живет. И убито у нас наших двух квадратных этих самых, это кого я знаю, четырнадцать человек.
Нижні вулиці Херсона, які рік тому внаслідок підриву Каховської ГЕС було затоплено, зараз безлюдні. Частково нам розповідають, люди сюди приходять тільки вдень, якось подивитись на своє господарство вночі дуже мало залишається, хоча є люди, вони продовжують тут жити, не дивлячись на обстріли. Досі не подолані всі наслідки підтоплення в самих квартирах, бо квартири були покинуті людьми. І от ми бачимо, досі виносять меблі. Так, в принципі, на землі непомітно вже слідів. Ще торік міська влада вичистила все, все місто, все, всю затоплену частину від багнюки, навіть квіт, квіти ростуть, якісь палісаднички є біля будинків, але все це виглядає дуже-дуже жахливо.
Важко жилось. Хати мокрі всі, вони не висохли і не висохнуть. І ще, ще й це літо, мабуть, не висохнуть. Вулиця пуста, пустинна, людей немає. Слава Богу, що сюди хліб возять. А так що?
А живете ви тут?
Та, я тут, тому що ви ж бачите, де он, криша. У нас у дворі тільки було підтоплення. А там у мене батьківський будинок на сусідній вулиці, та була аж, ну, вище чердака вода. Там взагалі житла немає ніякого. Стіни, поли стоять, вода до сих пор у підвалі стоїть, у хаті вода. Ну, людей там нижче. Остання вулиця, яка ряд до перед это, заліз... залізничним полотном, так там до сих пор даже у городах вода стоїть ще.
Печально, да?
Да, на причальній вода є, тому що дощ пішов, вона сразу підпочвена, сразу на такий рівень десь піднімається.
Підтопило, розстріляло.
Да.
Повний комплект. Ми живемо. Так оце. Все, що одійшло, питаємося спасти після потопа. Цвіти, дерева. Трошки питаємося своїми силами щось восстанавливати. Щось питаємося. Це те, що нова пристройка, вона трошки вціліла. А на старій хаті там, на старій постройці там нічого не залишилось.
Ну, надія є, що ви відбудуєте чи ні?
А вона ж помирає последньою, та надія.
Да.
Бачите, вже почин є, пісочок привезли, щебінь привезли, вже почин є. Так що будемо помаленьку.
Так що, так що надія є.
Надія є, помаленьку будемо питатися.
<laughs> Да.
Там страшніше це там, тут трошки покраще у нас. Дві дитячі кімнати, сина і доньки. Все, що залишилось. Кімната. Без криші, без потолка, вірніше.
В надії, звісно, за все хороше. За перемогу.
Що все відбудуємо, вернемося назад і не будемо жити там десь В П О по якимось там друзям на квартирах, а вернемося до себе додому, бо діти теж сильно дуже хочуть додому.
<laughs> Да.